Друзі, вітаю! Дональд Трамп чекає своїх головних радників, які їдуть зараз до нього для того, щоб проговорити, власне, з чим виходити в понеділок щодо мирної угоди. Загалом заморозки на 30 днів та подальших дій та спроби пошуку мирної угоди. Ви знаєте, що Дональд Трамп, який обіцяв за 30 днів заморозити, а потім вийти на мирну угоду, а перед цим обіцяв, що зробить це за 24 години. Зараз, правда, він сказав, <laughs> чому за 24 години не вийшло. Просто це такий гумор. Насправді він був іронічним і саркастичним. Сказав Дональд Трамп нещодавно журналістці, ну, типу, засівав надію супершвидкого миру, а зараз бачимо, що супершвидкий мир через силу направлений проти України. А Маск заборонив, крім того, що медіа, зараз ще й зупинив фінансування роботи команди, яка працює для повернення українських вичислення на території Росії та подальшого повернення українських викрадених дітей. Тобто Ілон Маск зараз уже пішов навіть на такі речі. Була, ви знаєте, команда, яка працювала в Єльському університеті за допомогою, ну така, типу, осінт розвідки, типу. Ну, от, вони за допомогою відкритих кодів шукали українських дітей, а потім намагались їх повертати. Сотні дітей на рахунку цих людей. Ви знаєте, що більше 20 тисяч дітей викрала Росія, і от вони намагались повертати. То Ілон Маск це помножив на нуль. Є кілька заяв Зеленського і щодо Суджі, і нестачі ракет, і загалом формування делегації, мирної переговорної делегації. Тут уже пішла розмови, типу, чому вона вся виключно належить одній людині. Ну і, власне, коаліція охочих результати, і ердоганівці вийшли з заявами щодо миру, чого, власне, не вистачає. Давайте все це проаналізуємо. 500 000 гривень ми з вами зібрали, рухаємось до 1 200 000. Потім пауза на 2-3 дні і далі продовжимо. Але зараз треба добити. Третя штурмова, Харківщина, купуємо 9 бомберів, 9, які просто в постійному режимі будуть знищувати окупантів. Ну і один нічник, щоб вночі можна було <laughs> проводити полювання на потвор, якими є окупанти, які прийшли на нашу землю. Власне, Віткофф, Волц летять в Мар-а-Лаго для того, щоб з Трампом проводити нараду. На цій нараді вони витратять явно не 24 години, а добрих 48, щоб на понеділок вийти з результатами. Трамп зараз дуже багато говорить про те, що він запропонує суперугоду. Ну от якраз його найближче оточення поїхало туди. Ви знаєте, що Волц Це радник, Віткофф – спецпредставник по Близькому Сходу, був ще Келлог, але преса писала, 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 тут і підтвердило, що за проукраїнську позицію його взяли і викинули з оточення Трампа. Причому витискали з оточення Трампа саме кремлівські діячі. Історія про нарізання салямі, бачимо, що підтверджується, підтверджується, підтверджується. Тому Трамп каже, що був іронічний насправді, починає виправдовувати, чого за 24 години нічого не вийшло, але не іронічний Ілон Маск, який скасував фінансування команди, яка займається викраденими Росією дітьми. До цього уряд США фінансував групу дослідників з гуманітарної лабораторії Єльського університету, які використовували технології з відкритим кодом для відстеження зниклих дітей і передавали свої висновки владі України, щоб допомогти повернути їх додому. Завдяки їхнім зусиллям сотні дітей повернулись додому, але тепер ця робота припинилася через скорочення, підписані Ілоном Маском. Щодо підписів, Зеленський своїм підписом могутнім закріпив делегацію на чолі з Єрмаком та щодо перемовин миру. Та туди також ввійшли Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, Рустем Умеров і Павло Паліса, заступник Єрмака. Президент дозволив Єрмаку вносити за погодженням з міністром закордонних справ зміни до складу делегації, а також залучати для забезпечення роботи делегації працівників державних органів, підприємств, установ, організацій за погодженням з їх керівниками, наукових радників та експертів. Тобто зараз 4 людини і команда начебто має розширятися. Багато хто вже говорить, що це ж ті самі люди, всі вони орієнтуються на одну людину. Ну і друге, що це ж ті самі, що були на перемовинах в Саудівській Аравії. Є неспівпадіння в тому, що говорять публічно, і в тому, що, наприклад, вчора вийшов Волц і каже, Україна обіцяє поступитись територіями Донбасу. Я вам говорив інсайди, не буду повторювати, але є запитання. Далі Зеленський каже, що РФ хоче оточити Збройні сили на території України, оточення на Курщині. Він каже, що це брехня. В Україні оточити хочуть, на Курщині нікого не оточили, і це гра Путіна та Трампа. Також Зеленський каже, що Росія накопичує сили, щоб вдарити по Сумській області. Ми зараз бачимо суперактивізацію росіян на Херсонщині, постійно стріляють дронами, йдуть штурми, на Харківщині і на Сумщині теж. Тобто Росія щось не дуже сильно показує, що готова до переговорів чи до заморозки. Росія навпаки збільшує, збільшує, збільшує свої атаки. Що каже Зеленський? Хотілося, щоб всі партнери зрозуміли, що саме планує Путін, до чого готується і що саме буде ігнорувати. Накопичення російських сил свідчить про те, що в Москві збираються ігнорувати дипломатію надалі. Затягування війни Росією очевидне. Ми готові надати партнерам усю реальну інформацію щодо ситуації на фронті в Курській області та вздовж кордону, говорить український президент. Також він каже, які заходи треба зробити, щоб власне почалися перші кроки до припинення війни. Зеленський каже, що санкції проти Росії треба не лише зберігати, але й постійно посилювати. Прошу зробити ці кроки і працювати над цим з вашими партнерами. Друге, каже Зеленський, ми маємо сформувати чітку позицію щодо гарантій безпеки. Безпека – запорука встановлення надійного тривалого миру. Нам треба продовжити роботу над контингентом, які стануть основою майбутніх Збройних сил Європи. Також каже, мир має бути надійним за наявності на місцях європейських контингентів, що будуть підтримувати, що будуть мати підтримку Сполучених Штатів. Зеленський також сказав, що треба інвестиції в оборонне виробництво в Україні, де воно розвивається якнайшвидше, так і в європейських країнах. Також прошу, сказав президент, не забувати про зміцнення протиповітряної оборони як в Україні, так і в майбутньому в ваших країнах. Нам всім потрібен захист. Дякую кожному з тих, хто допомагає Україні. Ну і третє, що сказав Зеленський, нам треба об'єднати не лише Європу та Велику Сімку, але й усі інші країни. І каже, ну у вас же всіх там є контакти. Ну от, тому давайте, друзі, включайтеся, тому що ці контакти зараз потрібні, коаліція світова просідає. Ну, це сказав Зеленський на зустрічі коаліції охочих. Зараз я ще перейду до Стармера, скажу, що він говорив. Ну, от, це сьогодні вони засідали в онлайні, по відеозв'язку. От, і, власне, проговорювали, чим коаліція охочих може допомогти Україні. Також Зеленський сказав, що зараз в Україні не вистачає ракет, вони майже закінчуються, сам ПТ, в них ми можемо отримати від Франції або Італії. У нас супер відносини і з італійцями, і з французами, і Мелоні суперлідерка, і Макрон зараз теж змінився, допомагає. Ну і, власне, нам терміново додаткові ракети Астер-30 для зенітних батарей САМП-Т, оскільки наявні боєприпаси майже вичерпано. Але в Італії вони доходять до критичного мінімуму, за який червону лінію вони не можуть перейти, бо далі власна безпека. Ну і Франція теж обіцяла, але кажуть, що трошки критичненько. Тому зараз для нас треба попрацювати саме над ось цими речами, тому що це протиповітряна оборона. В Італії, нагадаю, зараз з Джиди повертався через Катар і Італію міністр оборони. І, власне, він говорив з італійцями, що, друзі, закрийте очі, перейдіть свої ці червоні лінії. Ну, Марокко, Алжир на вас зараз нападати не збираються. З Балкан теж ніхто не поїде, а з півночі теж удару вам чекати не доводиться. Ну, навіть якщо і в Алжирі хтось надумає на вас напасти, то більш за все це будуть хлопці на човнах, які через Італію поїдуть на Німеччину. Точно залишатися у вас не будуть. Тому дайте нам. Мелоні проукраїнська, сприятлива. Ну, подивимось, тому що для нас зараз критично, враховуючи, як багато Росія стріляє по нас. Зеленський каже, що операція ЗСУ на Курщині продовжується, також стабілізовано ситуацію на Донеччині. Путін бреше всім про ситуацію на місцях, особливо про те, що відбувається в Курській області, де наші українські сили продовжують свою операцію. Наші війська також стабілізували ситуацію на фронті в Донецькій області. Я маю на увазі Покровськ, велика робота наших героїв і великий успіх. За словами Зеленського, Путін також бреше про те, що припинення вогню – це нібито надто складно. Насправді все можна контролювати, і ми обговорювали це з американцями. Правда в тому, що Путін уже затягнув війну майже на тиждень після переговорів у Джидді в Саудівській Аравії і затягуватиме надалі. Тим часом Deep State говорить про те, що українські війська вже не знаходяться в Суджі, Суджа захоплена і захоплені якраз таки і сусідні села. Хоча, за інформацією наших військ, на Курщині все рівно ми знаходимося. Також заява, що Україна отримає доступ до 150 мільярдів, які ЄС планує направити на посилення оборони. Це теж з виступу Зеленського, каже, я дуже вдячний Європейському Союзу, пану Кошті Антоніо, президенту Урсулі фон дер Ляйн за серйозні рішення. Вони скоро будуть. До 150 мільярдів, які розраховують спрямувати на посилення обороноздатності Європи. В Україні буде рівноправний підхід, рівноправні можливості. Ви знаєте, що Урсула фон дер Ляйн завжди в своїх рішеннях намагається відносити і закликає всіх решту членів до України як уже до повноправного члена. Це її політична воля, це її політична візія. Ну і насправді ми їй дякуємо за таку позицію. Каже Зеленський, дуже надію, що це скоро вдасться зробити, і цей сигнал серйозний, вдячний за це Європейському Союзу. Ну, якщо ми будемо тратити разом, виробляти зброю і теж нею будемо користуватися, ну, дійсно, це буде заявка на успіх. Це насправді дуже гарна історія зі сторони Урсули фон дер Ляйн. Також Зеленський закликав партнерів не прислухатися до Путіна щодо контингенту в Україні. Ви знаєте, що Путін проти, Зеленський каже, не його справа. Це правда. От.
Кір Стармер каже, що миротворці в Україні повинні бути, і, власне, коаліція охочих повинна їх забезпечити. Більше того, він каже, що треба продовжувати санкції. Чесно, трошки підтошнює, коли я чую про санкції. Вже засідало G7, коаліція охочих, Євросоюз, санкції, санкції, санкції. А за 3 роки я вам розказував, що ми робили акцію в Бородянці, коли над будинок зробили проекцію перед якраз зустрічю міністрів закордонних справ у Франції, показали, що дякуємо вам, європейські лідери, міністри закордонних справ, за те, що за 3 роки війни дали Росії 800 мільярдів євро за їхні енергоресурси. Тому, коли говорять про санкції, просто вивертає, наскільки можна боятись Росію і платити їй гроші, які вона робить ракети, з якими піде проти вас. А ми тут 150 мільярдів потратимо на свою оборону, за цей час Росії дамо 800. Математика, розумієте? Ну, а Стармер каже, що настав момент, коли гармати повинні замовкнути, нехай варварські напади на Україну припиняться раз і назавжди. Британський прем'єр зазначив, що прагнення Росії до конфліктів і хаосу підриває безпеку не тільки Україні, а й всієї Європи. За його словами, європейським країнам час діяти вже зараз. А після зустрічі світові лідери домовились про те, що військові планувальники знову зберуться в Великій Британії цього тижня, щоб розробити практичні плани того, як їхні збройні сили можуть підтримати безпеку України в майбутньому. Говорячи про відповідь російського диктатора Путіна на пропозицію про 30-денне перемир'я в Україні, британський прем'єр сказав, що його заява була недостатньо хорошою. Крім того, Стармер каже, що на саміті лідери підтвердили прихильність довгостроковій безпеці України і погодилися з тим, що Україна має бути в змозі захистити себе і стримати майбутню російську агресію. Надійні та такі, що заслуговують на довіру гарантії безпеки – найкращий спосіб гарантувати, що будь-яка угода завершиться міцним миром. Стармер каже, що лідери європейських країн також домовилися зміцнити власну оборону і Збройні сили України. Крім цього, обговорюється розгортання миротворчих сил в середині країн коаліції охочих, в Україні серед країн коаліції охочих. У разі припинення вогню ми наголосили на необхідності створення надійних механізмів моніторингу, щоб гарантувати, що будь-які порушення угоди будуть виявлені і припинені. Стармер також додав, що будь-який план з припинення вогню в Україні має включати в себе співпрацю з США, запевнив, що, як і раніше, домагається від Вашингтону підтримки у сфері безпеки. Я ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено спільно зі США. Ми розмовляємо із США на щоденній основі. На зустрічі також говорили про замороження російські активи, каже Стармер, підкреслив, що світові лідери хочуть посилити санкції проти Росії ще більше. Друзі, не треба нічого посилювати, просто передайте нам ці 300 мільярдів. Ми самі знаємо, як їх потратити на на зброю, дрони, реабілітацію наших військових. Колективна рішучість стала сильнішою. Сьогодні вранці на стіл було покладено нові зобов'язання, як щодо коаліції охочих захистити угоду, так і щодо більш широкого аспекту колективної оборони та безпеки в Україні, каже Кір Стармер. Також Кір Стармер каже, що є дві основні точки тиску на Росію. Перше – це збільшення військового потенціалу самої України, і зобов'язання такі були покладені сьогодні вранці. От він каже. А друге, про що каже Стармер, це зрозуміло, що санкції. Ну, про санкції я вам казав своє відношення, і він чомусь вірить, що вони можливі, і що вони можуть їх зробити. Поки що ми цього не бачили. Ну і, власне, Стармер завершив тим, що Путіну доведеться сісти за стіл переговорів. В Ердогана тим часом вийшов його радник з закордонних справ Акіф Чагатай Килич і каже, що, на його думку, є ключова перепона на шляху до встановлення миру. Власне, ця перешкода – це втрата довіри між двома сторонами. Головна проблема – це втрата довіри. Ніхто нікому не довіряє. Ну і зрозуміло, що він сказав, що Туреччина відіграє ключову роль як посередник на переговорах і підтримує хороші стосунки як з Києвом, так і з Москвою, незважаючи на військову підтримку України. Ну, ми пам'ятаємо перемовини 22-го року. Не хочу розчаровувати радника Ердогана, але як в нас може бути довіра до Росії, коли вона напала на Україну? Як в нас може бути довіра до Росії, коли вона вбивала, гвалтувала і мародерила тут, коли вона знаходиться на наших територіях? Можливо, якщо перекласти з дипломатичної турецької на зрозумілу українську, в Росії нема довіри до України, бо Україна не захотіла здатися, бо Україна не програла, бо Україна далі б'ється, і тому зараз намагаються маніпулювати Трампом, продавати російську задницю, щоб потім сказати, ось, типу, Трамп вам вже каже, здавайтеся, Трамп вам каже, зупиніться стріляти. А що ж ви тут стріляєте? Може, це так перекладається? Яка в нас могла бути з першого дня довіра до них? Ну ви ж самі це прекрасно знаєте, тому довіри й не було. Але от Росія ображена ходить. Чого ж ви не здалися за 3 дні? Чого ж ви Путіну не дали 3 зв'язочки? Щоб він ходив і розказав, от взяв і завоював Україну за 3 дні. Ось таке нам точно не підходить. Тому не впевнений, <laughs> що нам ця довіра сильно його треба. Наше завдання, щоб дійсно світ скинувся і допоміг нам знищити російську присутність на нашій території. Ось те, що просить сьогодні Україна. Знову ж, зрозуміло, йде боротьба між Саудівською Аравією, Дубаєм, Швейцарією, мільйоном різних країн, Саудівською Аравією, да? І Туреччиною, і Білоруссю, хто стане майданчиком, де, власне, зроблять переговори, який президент буде сидіти і дивитися, як це все на його очах відбувається. Зрозуміло, всі хочуть бути миротворцями, всі хочуть бути новою Швейцарією, ну, але поки що цього не відбувається. Поки що Росія демонструє всіма фібрами, ну, знову ж таки, не впевнений, що в неї є душа, ну, от, але як мінімум фібри у них точно є. Демонструє, що вони не хочуть миру, вони хочуть окупації, вони не хочуть зупинки війни, вони хочуть вбивств, чомусь вони не повертають викрадених українських дітей і всіляко використовують свої впливи, щоб навіть дітей не можна було повернути. Ось вам і відповідь. Є довіра чи немає? І знову ж таки запитання, чи може бути довіра до Росії після всього того, що сталося? Чи правильно робить Україна, що каже, ні, до Росії довіри нема. Дайте нам зовнішні гарантії, американські, ядерні, європейські, натівські та будь-які. Просто щоб захиститись. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А друге, з такими заявами турецького радника Трампа, чи можемо ми в коаліцію охочих брати Туреччину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати останню оперативну аналітику, крайню оперативну аналітику, свіжу оперативну аналітику з переговорів і загалом ситуації в країні. Тому підписуйтесь, зробіть донат 500 тисяч на базі, йдемо до 1 200 000. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!